Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас 29 червня, субота. А я вам показую, який в мене шикарний букет стоїть на столі. <laughs> Трохи тут темновато. Це я, знаєте, що зробила? Там вчора придумала ввечері в квітнику зачистила, бо оці квіти, я не знаю, як вони звуться. Вони заполонили, їх повно в мене, дуже насівається. А там розцвітає кампсис. І от я думаю, я їх зріжу, воно їм не нашкодить, вони собі далі листя будуть пускати. І звільню кампсис, щоб було його видно. Отож я так і зробила. Такий в мене букет, ціле відро. Всім гарного, тихого дня. Ось там, бачите, де кампсис, там цвіли оці жовті квіти. Я там підрізала, думала, викопаю, але передумала. Думаю, хай росте. Отака краса в квітнику. Ранок зараз, 7:30. Лілії цвітуть, юка, а там он іберіс, правда, його не видно там. Оце я тут зачистила дорожку, сонце попало трохи. Зачистила, пообрізала, що перелізло через паркан, все-все позачищала, троянди витки обрізала, все, ну, що було лишнє, позабирала і винесла ввечері пізно, тому що не жарко, бо вдень же ж так жарко, що не можна витримати. Он цвіте вже, бачите, кампсис. Краса. Він більше на цю сторону в квітник, а там я його обрізаю, щоб не заважав людям ходити. А тут поставила вже з кухні, забрала в велику кімнату на стіл. Оце букети ще, правда? <laughs> Самі собі створюємо настрій.
12:15. Надумала поїхати на город по абрикоси. Пече немилосердно. Наклала шляпу і їду. Ну, встиг тут їхати хвилин 10, може менше. Отаке.
Приїхала на город, ну тут в мене подвір'я, як я кажу, щось пахне, а це кашка в нас кажуть. Я не знаю, як правильно, але до того ж пахне воно. Дуже гарно пахне. Так, це мої гарбузики, що я недавно сапала, вже починають плестись, бачите, вже порозставляли свої вуса, чи як сказати, ну вже плетуться. Чистенько тут, гарненько поки, але ж буде рости. Капуста є щось, трохи й попропадала, десь щось під'їдає. Ну, на перці піддобреному ще не дуже видно. Ну, може, й похорошів. Помідори є навіть великі, ті, що невістки брала розсаду. Не підв'язувала цього року. Дивіться, які буряки гарні, ті, що я ото була, показувала, як я їх длубала в болоті. О, гарбузиня стелиться. Поправимо зараз, те туди треба направити, те туди. Скоро заплете, що буде все сплошну. Хай буде. Дозріють, виростуть, вродять, виростуть, дозріють, то щось і буде. А це я приїхала до своєї абрикоски. Мені здається, що це він називається червонощокий абрикос. Бачите, скільки нападало. Це я не була ні вчора, ні позавчора. Виходить, що я була в середу, то там трохи вже їла. А це вони вже добре м'які. Оце я їх збираю і заодно і дегустую, дуже смачні. Зараз позбираю і заїду до дітей, пригостю їх. Смачні, я ж кажу, такі вони, їх не дуже багато цього року, але, слава Богу, є. Гарні вони, величенькі. Був ще один абрикос, мені здається, то був київський ранній, то він щось захворів був, і я його зрізала, немає, один тільки лишився, але мені достатньо. Бачите, вже поперестигав, що вже і викидала. А наперед зайду, скажу, поки я доїхала додому, то вони ще прим'ялися, але це таке дуже спека. Не знаю, скільки там градусів, не дивилася, але дуже жарко.
Отож таким я займалася. На абрикосі на дереві є багатенько. Ви знаєте, як починає цвісти абрикос, щороку я думаю, що все не буде, бо такий холод стоїть. А потім ще нападає на нього моніліоз, що багато сухих гілячок. І я ставлю все за мету обрізати його, щоб його прорідити, але все мені не вистачає часу. Треба буде таке зробити, бо він загущений. І от зараз я ж кажу, що й багато таких сухих гіляк. Я була трошки почистила, скільки могла достати. Ну, просто що це не коло хати, і драбину ж я не візьму. Ну, хіба що в сусідів попросити, то якось не дуже хочеться просити. Дивіться, які гарні абрикоски. І солодкі, і добрі дуже. Смачні. Ну, звичайно, десь якась і мурашка залізла, бо ж вони ж на землі лежали. Гарненькі, гарненькі і смачненькі. Бачу, в людей є то дрібні, а це ні, це хороші. Я їх і не кропила ні разу нічим, тому що, може, коло хати б кропила, але я коло хати теж нічого не кропила, ото в мене все екологічно чисте.
Солоденькі, м'ягенькі. Не дуже їх багато, але
Не хочу я вже його оце лазити, кропити. Гарненькі, бачите, які. Я ж кажу, я все навесні, як цвіте, думаю, все, в цьому році не буде абрикос. Але проходить певний час, дивлюсь, є зелепушки. Сусідів моїх, то там таке густіше їх є, там Сережа той їх краще обрізає, але в мене вже достигають, а в них нема. Так, це мої кабачки. Дуже було написано Іскандер, але десь якась підробка. Як я брала кавілі і Іскандер, отакі, знаєте, що поштучно, то кущ кущиком, а це, бачу, плететься. Ну, вже що є, що посадила, те й маю. Скільки там мені його треба? То як в мене качки раніше були, то їх треба багато, цих кабачків. Подивіться, огірки вже починають цвітуть і вже з пуп'яночками. І дивлюся, повно портулаку знов насходило. Недавно наче сапала. Ну, тут різні сорти огірків, то є такі, що бачу, такі чоловічі квіточки. А тут є і чоловічі, і жіночі. Я вже не пам'ятаю, де я який сорт садила, але неважливо. Я на той рік хіба я його такий самий буду купувати. Ну, як не забуду, то записую.
Картопля моя, знаєте, і гарбузи ті, що пізніше. Я ж була їх сапала, а тут в мене пару штук, бачу, щось видно під'їло. Там на картоплі в кінці є бур'ян, і треба посапати гарбузи. А сусідка, подивіться, в кінці города там соняшники високі. І в мене ще ж овес. А сусідка каже: "Тетяна Васильівна, ви там обережно, бо лиси виходять з соняшників, уявляєте?" Та як це я там маю сапати? Буду оглядатись на всі боки. Картопля цвіте, жуків немає. Ну, є там бур'ян, картоплі треба буде повиривати той гірчак. А це моя ожина. Вже дійшли до ожини, вернулась в садок. Дуже рясна і гарна. Вже й перецвіла майже. Рясна, рясна. Багато. А як достигне, то така смачнюча. Десь буду роздавати, як вроди, бо вина мені вже не треба. Ну, заморожу, може, трішки. Їду вже до дітей та йду тут між городами пшениці. Бачите, як вже жовкне, а туди далі в людей багато посіяно, вже й жнива скоро. Справа безоста пшеничка, а зліва остиста, ну, що такі гостючки, різні сорти. Ну, тут справа покроплена від бур'яну, а тут з бур'яном. Таке вже й скоро жнива. В липні вже будуть косити. Дуже жарко, я ж кажу, так жарко, але я спеціально поїхала, бо я знала, що там абрикоси є. То завезла дітям. Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Сьогодні останній день червня. І я вийшла в квітник, щоб подивитись на свої квіти. Ось така в мене є ромашка королиця, великі квітки. У мене є кілька кущів. Оцей тут попідтикала паличками, щоб коти не зламали. Там ще один теж так само. А оцей я прогавила і не підв'язала, а він найбільший і розклався. Це тут в мене біля, <clears throat> як вона, скважина, <clears throat> забула, як українською. Хай вже буде, бо як буду підв'язувати, то зломлю. О, Юка ще в кадр входить. Це ромашка дрібненька, яку мені дала моя сваха. Насівається. А ось алісум. Він вже третій рік на одному місці росте. Він собі сам насівається, так щоб знайте, в кого є.
Іберіс я цього року купила насіння і виростила. Це однорічна рослинка, отака собі біленька, вирощувала з розсади. Далі йдуть білі в мене кольори ще. Ось лілія така, ну вона біла, а ось тут якась лимонно-салатова. Лілії вже відцвітають. Жовті лілії <clears throat> переважають в мене. Я розсадила, гарні дуже. Ну, ще трохи вони поквітують, бачу, є не розкриті. Гарні, гарні квіточки, мені подобаються. Мені одна жіночка була, подарувала. Дуже мені подобаються. Лаванда. Я була навесні купляла якісь такі засушені два корчики, але нічого, прийнялись, я вже цю обрізала. А це маленька троянда, мені син був подарував в горшку, як з війни був приїхав. Я в цьому році її розсадила, на кілька кущиків розділила. Бачите, вона зовсім маленька, але квітує. Мої коти лазять. Ось тут я, бачите, пообтикувала, бо ж вони тут лазять і б'ються, <clears throat> і все мені трощать. Ну і такого самого майже кольору кампсис цвіте, прикрашає квітник, паркан прикрашає, бо він у нас там трошки вже страшненький, а кампсис його прикрашає. Отака чудернацька квіточка кампсиса. А от хости мої на цій спеці страждають. Тут відкрита площа, тут пече немилосердно. Вчора я бачила, хтось виставив в Вінниці на залізничному вокзалі плюс 44 на сонці. Ну, а в мене тут і сонце теж. Вони, бачите, попечені листочки. Дуже шкода. Я ввечері поливаю, але ну, сонце пече. Бачите, це вже цвіте, наче ланцетний називається. <clears throat> Ланцетна, ну, сорт такий хоста. А це мої кохії Віннича. Хочу показати свою сурфінію. Мені була донька подарувала. Бачите, яка вона вже страшненька. Так вчора я дивилась одну там жіночку, вона казала, що треба обрізати. От я сьогодні вирішила обрізати. Обрізала, але треба купити ще добриво для таких ампельних рослин, для квітучих. Вона казала 20 на 20 на 20 формула.
Та й думаю, може, це треба поставити на вкорінення, може, так і зроблю. <clears throat> Забрала до хати, поставила он. Хай пускає листочки, там кілька є. Я не знаю, що з того буде, ну, поставила. Он мій букет мій стоїть. Підписала я, коли я обрізала, 30.06. Хай росте. Вибрала я кілька стебел з тих, що обрізала, і ось обрізала ці квіточки, ставлю. Чи воно вкоріниться, чи не вкоріниться. Певно, треба було ці квіточки обрізати, правда ж? Це ті, що не цвіли ще. Хай буде. Поставлю там біля тої рослинки. Побачимо. Запрошую вас у Вінницю на залізничний ринок, він біля залізничного вокзалу. Я буду зараз шукати собі те, що мені потрібно, капелюшка, босоніжки. Ну, подивимося, тут десь попадали в кадр і ціни. Тож запрошую, пройдемось. Як не дивно, небагато людей. Товару скрізь повно всякого, людей не дуже багато. Дивлюсь, помідори по 65 гривнів, по 70. Ну, а я не купила. Я думала, що в мене там ще є, а там одна помідора була, ото буду вже по 90 купувати. От розумна.
От і приїхала я вже з Вінниці, слава Богу. Сьогодні, правда, ну, жарко, але вітерець трохи є. Я поїхала на 10:30 і от на 12:30 з Вінниці я вже приїхала назад. Що я вам хочу сказати? Купила я ось собі каву, як вона там правильно, лаваза, лаваца, заварну, чай, байховий цейлонський крупний лист. Отакі гріночки, буває, я роблю з плавленого сирка, такі роблю намазочки. Купила я в родинній ковбасці бринзу і ось такий салтисон з язиком. Я дуже люблю. Я, якщо мені трапляється, якщо я в тому районі знаходжусь, то я обов'язково собі купую. І купила я собі панаму. Я не знаю, чи я вам там казала, якщо казала, то повторюся. Я ж дітям і батькам наголошую, що обов'язково головні убори. А є такі хитрі, що кажуть до мене: "Василівна, а твоя панама де?" Резонно. Отож, я ходила, вибирала собі якийсь головний убір. Може б, я хотіла щось якесь краще і дорожче, але так як в мене великий розмір голови, аж 59, то дуже важко знайти. Я вже думала, що я взагалі нічого не знайду, але ось така мені підійшла. Особої красоти я в ній не бачу, ну, так як на себе насадила, але вийду на майданчик і накладу, і щоб мене не пекло. Отаке я собі придбала. Ще босоніжки придбала, але не хочу я по них йти. От така моя поїздка. Слава Богу, повернулася все благополучно. Таким ще захотіла з вами поділитися. До речі, панама ця коштує 150 гривнів. Я там одну міряла за 350, така капелюшок такий. Але що ж, мені хочеться, щоб він більше сідав мені на голову, бо десь чи пробіжусь, чи що, і буду тоді ловити свого капелюшка. Ну, хай буде хоч таке. Ну, придбала я ще такі босоніжки. Так як за правилами техніки безпеки нам не можна в шльопанцях ходити, то взяла я ось такі босоніжки, в мене широка нога, і дуже важко теж підібрати взуття. Добре, що знайшла. Тут трішки ось така танкеточка, щоб, бо так, і щоб без каблучка не можу, бо будуть тоді п'яти боліти. А те такі, отакі собі, як це кажуть, бабські босоніжки, якби було зручно, бо півдня вистояти, виходити на майданчику, треба, щоб було зручне взуття. А ті, що в мене є, вони На каблучку, то я вже в них не можу ходити. Отаке. І коштують ці босоніжки 630 гривнів.
В мене в'яжуться такі шкарпеточки на роботі. В мене цей процес. Вже я розпочала в'язати п'ятку, і вони зовсім різні виходять, бо я там нічого не підбирала. Отак розмотала моточок і в'яжу. Отаке в мене є ще в роботі.
Ой, забула ще дві покупочки. Купила ось таке водорозчинне добриво, оце, що казали, 20 на 20 на 20. І купила, поклала в сумку і забула, що купила. І ось такий ще взяла актелік для боротьби з тлею, щитівками, довгоносиками, пищиками, білокрилками, кліщами, іншими шкідниками рослин. От таке я взяла. О, а тепер це вже буде все. Будьте здоровенькі, дякую, що завітали, заходьте ще. І всього вам найкращого.